А наскільки реальним є повне ембарго на нафту там, чи газ, наприклад, з боку С Ш А, Європи, чи, можливо, навіть якісь країни Азії? Ну, це так ефімерна історія, але там візьмемо, що навіть якісь окремі країни Європейського Союзу вводять повне ембарго.
Це можливо тільки після того, як Європейський Союз, наприклад, Європейський Союз зможе диверсифікувати свої ризики відсутності російської нафти або російської газу на території Європейського Союзу. Те ж саме з Китаєм. Якщо Саудівська Аравія збільшує видобуток і зможе постачати достатньо нафти на територію Китаю або Індії, тоді вони дійсно зможуть відмовитися від російської нафти. Але тут теж є питання ціни. Якщо ми говоримо, що різниця складає близько десяти доларів за барель між російською нафтою та європейською або американською дабл ю ті ай Brent, тоді вони теж мають знизити.
Мгм.
Щодо стелі, яку встановили джі сім та Австралія у шістдесят доларів, вона сьогодні теж має бути знижена, тому що собівартість транспортування, вона складає від п'яти до десяти доларів за барель. Якщо сьогодні вартість марки Уралс або Еспа є вже п'ятдесят п'ять, і вартість доставки є п'ять доларів за барель, то вони вже досягають цієї стелі. Якщо вона буде знижена, тому що і ціна на світова ціна на нафту, вона знижується, тоді ефект буде ще більш потужним, і російська нафта не буде цікава, вона не буде конкурентно спроможна.
Слухай, ти взагалі бачив оцю зраду в останніх новинах, що коли Урал впав там до сорока дев'яти, європейські танкери бізнесові почали возити його, бо там він не досягав целі з логістикою.
Та, та. Бо ця стеля, та, вона не дозволяла їм, якщо вартість нафти більше шістдесяти доларів за барель, дійсно, то, тоді працювали санкції. І тоді дійсно європейський флот, він не мав права транспортувати цю нафту.
Мгм.
Якщо вартість, загальна вартість ціни, загальна вартість нафти менше, ніж шістдесят доларів за барель, тоді може включатися офіційно європейський флот, і вони можуть постачати нафту до Китаю, наприклад, або до Індії.